Добрий день. Вернемося до теми води. Питають мене, як же випити ці космічні умовні 3 літра води на день. Ну, по-перше, це не обов'язково 3 літри води. Ви для себе повинні визначити самостійно. Як мінімум, ви маєте пити із розрахунку 30 мл на 1 кг тіла. Якщо взяти по мені, зараз моя вага менше 80 кг, ну, беремо круглу цифру 80 на 30 мл, це у нас виходить 2,4 літри води на день. Це мінімум, який я повинен випивати. В принципі, не важко. Перший стакан десь 250 мл випивається одразу зранку, коли прокинувся. Потім інші 250 мл я випиваю, коли повертаюсь з ранкового тренування. Вже пів літра є. До виходу з дому перед початком роботи я випиваю десь ще, може бути, 250-300 мінімум. По дорозі на роботу іще десь 200. Тобто вже коли я вже на роботі, я вже випив 1 літр води. І на роботі в мене є бутилочка з 750 мл. І виходить, що я випиваю мінімум дві їх. Тобто я 2,5 літри вже до виходу додому я випиваю. Це мінімум, який я п'ю. А ваш об'єм ви повинні вирахувати самостійно по формулі. Це мінімум 30 мл на 1 кг тіла. Дуже багато води теж не потрібно пити. Якщо ви до цього не пили воду, то краще почати хоча б з половини цього об'єму, який вам потрібен. Тому вираховуйте і починайте. І кожний тиждень нарощуйте і нарощуйте кількість випитої води. І ви дійдете до того рівня мінімального хоча б, який потрібен вам на день. І я вам скажу, що Коли випиваєш такий рівень води, свою норму, як мінімум, то для організму це дуже-дуже добре. Самопочуття покращується, мислення пришвидшується, напевно. Ну, все дуже гарно. Тому воду потрібно пити. І потрібно пити в достатній кількості. Так що не забувайте про воду і хай вам щастить.